Лікарю, я не розумію, що відбувається. Вчора по вашому рецепту я випив валеріанки, а переживати почав ще більше. Чому? А ви з гороскопу у нас хто? Лев? Ну а що ж ви, голубчику, тоді хотіли? Валеріану вам категорично пити заборонено. Самотній молодий тато зійшовся з самотньою молодою мамою. Через якийсь час у них з'явилася спільна дитина. І ось одного разу він підводить дружину до вікна і каже: «Дивись, Наталко, як твій і мій нашого херачать». Жіночка приходить до лікаря і каже: «Лікарю, порадьте що-небудь, у мене чоловік, коли кінчає, так голосно кричить». Голубонько, ну так це нормально. Що нормально, лікарю? Я від цих криків у холодному поті прокидаюся. Братан, за що термін мотаєш? Та, в принципі, ні за що. Ага, ми тут всі ні за що. А все-таки. Ну, сам посуди. Якщо я сейф зламав, а в ньому нічого не було, то за що я? Петро, як на твою думку, чому Міжнародний жіночий день святкується у березні? Ну, тому що тільки в березні погода як жінка примхлива і непередбачувана. Ну це зрозуміло. А чому восьмого числа? А що тут не ясно? Тому що дві дірки поряд. тридцять першого грудня Додік підходить до своєї дружини і каже: «Фірочка, душенька, ну от скажи тільки чесно, ти мені цього року зраджувала? Ну хоча б подумки». Додіку, не хвилюйся, подумки я тобі не зраджувала. Путана приходить на прийом до гінеколога, той її оглядає та запитує: «Під час критичних днів багато губите?» Ой, лікарю, і не питайте, тисячі дві баксів як мінімум. Жив на хуторі один вчитель. Бабій був просто жахливий. Місцевих жінок так насаджував на своє величезне хазяйство, що вони в нього завжди труси забували. І ось якось увечері до нього прийшла незаймана і каже: «Петре, навчи мене грамоти, скажи, як правильно буде, труси одягнути чи труси вдягнути?» Голубонька, краще, коли будеш іти додому, просто не забудь їх забрати з собою. Запам'ятайте, що регулярний секс уберігає ваш комп'ютер від вірусів, які ви легко можете зловити на порносайтах. Розмовляють на лавці три старенькі. Одна й каже: «Уявляєте, я у своїй онучки цигарки знайшла, мабуть, курить». Друга розповідає: «А я у своїй знайшла банку пива, мабуть, п'є». Третя така: «Ой, бабусі, це все нісенітниця, я ось у своїй презервативи знайшла. І, виходячи з вашої логіки, тепер думаю, що у неї є член».